Зараз в роботі Chevrolet Malibu. шістнадцятий рік. Ну, сімнадцятий вже нове покоління. Як деякі кажуть, такі гібриди класні, економічні. От за неісправності двигуна розрядилася до критичного рівня батарея високовольтна. Все, машина кирпич. Вона не їде, в аварії навіть селектор передач не можна включити. От намагаюся розкочегарити батарею. Одним блоком живлення піднімаю до тридцяти двох вольт, а далі вже качаю до сорока іншим блоком живлення. Тут вісім секцій по тридцять сім номінального, номінальної напруги. Ну, якщо повезе, впало по двадцять п'ять вольт на банку. Тобто на одну ячейку е, два і п'ять вольта. Для літієвої батареї це капець. От так. Купуйте гібридні автомобілі.